Міграційна служба як державна організація так підпорядковується КЗОТу і по всій Україні на підприємствах, організаціях будуть вихідні. Ми передбачаємо, що вихідні будуть в Пасху, так? У нас оголошення розвішені. Свято Пасха, за ним іде перше травня, День праці. Оскільки наші робочі дні – це з вівторка по суботу, то наголошую, що в суботу двадцять сьомого ми працюємо, але це буде короткий передсвятковий робочий день. Далі сама Пасха двадцять восьмого числа. Для тих людей, які працюють в понеділок, переноситься на понеділок. Проте ми в понеділок вихідні, це свято нам переносять на вівторок, тридцяте число. А далі перше травня також вихідний. Тобто, відповідно до оголошення, ми будемо вихідні з двадцять восьмого по перше травня включно. І наперед ми також повідомляємо, що дев'яте травня це також буде святковий день вихідний. Проте, користуючись нагодою, якраз для людей, які хочуть отримати паспорт і двадцять першого квітня проголосувати, міграційна служба буде працювати в такому режимі. Неділя, робочий день з восьмої до двадцятої, тобто повністю весь день голосування ми тут будемо очікувати людей, які хочуть забрати свої готові документи. Це не тільки внутрішня карточка, хоча голосувати можна лише за нею, так, за паспортом громадянина України. Можна забирати свої закордонні паспорта. Їх лежить у нас велика кількість, люди не забирають. У нас вони не вміщаються в сейф. Так само ми працювали тридцять першого березня з восьмої до восьмої. Було оголошення, і ми обзванювали всіх людей, щоб вони прийшли, забрали документи. Всіх особисто обдзвонила, лише одна людина <laughs> за весь день. І то ми їй вмовили, що це не буде черг, вона прийде, вона тут для нас буде королева. Вона забрала свій документ і, я не знаю, проголосувала чи ні. А так люди говорили, мені не потрібно, я це не хочу, мене це не цікавить, я в іншому місті. Отже, будь ласка, користуйтесь нагодою, двадцять першого числа прийдіть, заберіть свої документи, ми будемо працювати лише в режимі видачі, а всі паспорта вас чекають.
Скажіть, двадцять сьомого квітня ви працюєте скороченим днем, це до, до котрої години?
До п'ятнадцятої сорок п'ять. Так, шістнадцята сорок п'ять у нас закінчується робочий день по суботам, п'ятнадцята сорок п'ять на одну годину цей час скорочується.
Яка наразі ситуація із чергами?
А ситуація з чергами є такою. А ми перейшли в дуже Цивілізований вид роботи – це електронна черга, яка формується безкоштовно на офіційному сервісі. Люди, громадяни бронюють за собою час, який вони розуміють, що прийшли з документами, і вони для нас робота пріоритет. Саме в цей час ми з ними працюємо. Тобто, якщо у вас є смс-повідомлення з номер, з номером талончику, зараз у нас також іде оформлення, перед ним людина була в живій чергі, до цього на другу годину також людина прийшла в електронну чергу. Тобто ми розуміємо, що люди записуються, черга формується, всі наші робочі дні розписані. І сьогодні ми хотіли допомогти також людині старенькій, так, записатися в електронну чергу, розуміємо, що там, можливо, допомоги не буде, вона не зможе це зробити. Місць вільних немає. Тобто це цивілізовано, це дуже добре, що люди тут не стоять під стінами, не переживають, коли ж це я попаду, коли я це зможу зробити. Вони реєструються, стають один за одним. Ці, ці послуги в нас між собою, скажімо так, варіюються. Так? Якщо ви відкриваєте сам сайт і бачите, що вам потрібно записатись на закордонний паспорт або на ай ді-карточку, або ви є іноземцем і також потребуєте додаткової послуги від міграційної служби. Ви вибираєте день, вибираєте час. В принципі, є, є скарги людей, які говорять, що мало часу, коли реєструються. Проте зрозумійте, що для нас цей наш робочий день між вами, скажімо так, для вас це, наприклад, ви бачите на чотирнадцяту запис, так, на п'ятнадцяту, на шістнадцяту. Ви вважаєте, що раз в годину до нас приходить людина. Ні. Проміж цього часу люди записуються на інші послуги. Якщо ви розумієте, що ви записались на чотирнадцяту годину, після вас ідуть люди на оформлення ай ді-карток, на консультацію з питання міграції, з питання отримання громадянства, виїзд на Пе Ем Же. Наш цей робочий час розподіляється між людьми. Люди бронюють час, і для нас це весь робочий день з дев'ятої до вісімнадцятої розписаний. Проте є ще проблема. В місті Южному люди бронюють цей час, так, в електронній черзі буквально за декілька хвилин після того, як стає доступним цей день для запису. Новий день розпочинається о дванадцятій ночі, тобто і для запису також він відкритий вже з нуль годин нуль нуль хвилин. І буквально о дванадцятій там двадцять вже вільних місць може не бути. Люди, які заходять, Зранку о дев'ятій, о дванадцятій вони стикаються з тим, що офіційний сайт працює, хоча багато питань, що ваш сайт не працює, ми не можемо записатися. Він працює, проте повідомлення є, що вже вільних місць немає. Проте ви приходите в живу чергу. Якщо люди, які записались в електронну чергу, не приходять, відкривається віконечко, і ми готові працювати з людьми з живої черги. Якщо ви не можете фізично записатися якось так, немає на телефоні мобільного інтернету, комп'ютера вдома немає. Якщо не можете записатися, ви приходите також в живу чергу. Трішки набираєтесь терпіння, тому що ці люди, які записані на свій час, вони розуміють, що вони гарантовано в цей час мають отримати свою послугу. Тобто для нас робота з цими людьми пріоритет. І якщо вони прийшли, ми маємо працювати з ними. Якщо вони не прийшли, ми з задоволенням працюємо з наступними людьми, які є в приймальні, які очікують послуги в живій черзі. На консультацію, на будь-які питання ви приходите просто без черги, коли у вас ці питання виникають. Ось тут вільна людина, яка так зараз виходить, консультує свого напрямку роботи. Я можу з будь-якого питання проконсультувати. Тобто ви не чекаєте, не реєструєтесь в електронну чергу і на видачу, на отримання готового документу також не реєструєтесь в електронну чергу. Ви приходите з вівторка по суботу весь наш робочий день. В проміжках між оформленням люди забирають готові документи. Ну, забирати час на оформлення, реєструватись в електронній черзі, щоб забрати документ, не потрібно. Ми стикаємося з цими, з цими ситуаціями і наголошуємо, ви просто приходьте і забирайте свої документи.
Е, Казали про те, що ай ді-картки мають отримати усі, ну тобто всі мають е, перейти на ці паспорти, так? Це правда?
А, ні, а, такої вимоги немає. Крім того, наголошую, що ми продовжуємо вклеювати фотокартки громадянам по досягненні двадцяти п'яти-сорока п'ятирічного віку, і закон зворотньої сили немає. Якщо зараз видаються паспорти нового зразку в формі ай ді-картки, це не значить, що автоматично паспорт-книжечка стає якимось незаконним або стає таким документом, що потребує негайного переоформлення на новий зразок. Ні. Ви можете вклеїти фотокартку, продовжувати користуватися цим документом. Якщо вона вже вклеєна, у вас законний, робочий, гарний документ, який якраз посвідчує вашу особу, підтверджує громадянство України. Ви можете його обміняти, якщо у вас є таке бажання.
Будь-хто може обміняти паспорт-книжечку на паспорт-карточку, якщо у громадянина України виникло це бажання. До, десь до листопада вісімнадцятого року такої можливості не було. Ми мали оформити документ лише з певної підстави. Зміна прізвища, якщо дівчатка виходили заміж, так, змінили прізвище, вони мали змінити паспорт, вони вже отримали паспорт нового зразка. Втрата, викрадення, якщо була помилка в попередніх документах. Так, тепер ніяких проблем, якщо ви бажаєте, ви змінюєте. Проте, ще раз наголошую, немає вимоги всім. І я бачила також в інтернеті гуляє багато інформації, всі кажуть, хто каже, невідомо на сайтах якихось начебто юристів інформація ця розповсюджується. Це недостовірна інформація, вона не відповідає дійсності і чинному законодавству.
А ви кажете, е, якщо виникає бажання, у зв'язку з чим може воно, це бажання виникнути?
Є, ем, є різні ситуації. Наприклад, ця ай ді-картка може, є в Україні договір з Турцією, Грузією, і зараз ідуть перемовини з Молдовою, що її громадяни можуть в'їжджати та перебувати, і наші громадяни так само можуть в'їхати в Турцію, в Грузію і, можливо, в Молдову, ми очікуємо це рішення, не маючи при цьому закордонного паспорта. Тобто, я знаю, що громадяни, які подорожують в Турцію, так, вони спокійно і, е, знаючи цю інформацію, вони роблять собі ай ді-картки, не оформлюють закордонний паспорт. Це мінус витрати, так, на закордонний паспорт. І це є ну, таким бонусом додатково до внутрішнього паспорту громадянина України. Ну, в принципі, моя думка, і я свій паспорт поки що не змінила. А хтось хоче бути в, скажімо так, на гребні, так, на гребні реформ. Дуже багато молодих людей, саме від вісімнадцяти до десь тридцяти років, змінюють ці паспорти на форму, на нову форму, ай ді-картку. Вони говорять, що це, це чудовий документ, я його разом з правами носю, мені не потрібна ця книжечка. Крім того, наприклад, чому взагалі ми перейшли на оформлення цих документів? ай ді-картка – це документ, який наразі має дуже-дуже великий ступінь захисту.
І відбитки пальців, фотокартка. І якщо ви подивитесь на свій паспорт в формі книжечки, так, дорослі громадяни, то фотокартку, яку навіть, скажімо так, в кустарних умовах можливо зробити іншу в паспорті і видавати ці паспорти за паспорти, за документи інших людей. А зараз, наприклад, поступають з окремих районів Луганської, Донецької області документи людей, яких заги... які там загинули, на жаль. Так, переклеєна фотокартка, і ці паспорти можна використовувати вже в дуже неприємних ситуаціях. Тобто, в принципі, є плюси і мінуси в одного паспорта і в другого. Паспорт-книжечка безстроковий, паспорт ай ді-карточка видається на певний проміжок часу, на десять років, і його потрібно самостійно потім буде змінювати. Перший паспорт отримується в чотирнадцять років за місцем проживання. І дуже ем, велику увагу прошу приділити батькам, у яких діти якраз дванадцяти-тринадцятирічного віку, перевірити, чи ваша дитина має місце проживання зареєстроване. Тому що, з одного боку, діти мають отримати паспорт за місцем проживання. Після чотирнадцятирічного віку, якщо дитина не була зареєстрована, а такі випадки є навіть по місту Южному, тобто шістнадцятирічні діти приходять і разом з батьками, і вони самі для себе зробили відкриття, що за шістнадцять років дитина не зареєстрована, вона має отримати паспорт за місцем проживання, а його немає. А зареєструвати місце проживання з чотирнадцяти років громадянин України має можливість з паспортом. Тобто батьки самі, ну, створюють дуже складні ситуації, з яких потім складно виходити насправді.